Багато хто підняв питання про пільги. Моя позиція також, я проти пільг. І е, те, що зараз формує міністерство, ми хочемо закласти зовсім інше поняття. Ми хочемо закласти і надати ветеранам інструменти розвитку. Ви багато хто про що говорив. Інструменти розвитку можуть включати в себе дуже багато, починаючи з е, здобуття освіти або перекваліфікації, тому що, спілкуючись з ветеранами, своїми друзями, вони змінюються на війні. Він може піти музикантом, повертається, він не хоче бути музикантом, він хоче бути програмістом. Багато того, що ви говорите, воно працює, воно є. Тільки проблематика в тому, що немає дуже потужного інформування, тому що не всі ветерани, а майже сімдесят відсотків ветеранів, вони не знають про пільги і послуги. Які, чого я зараз говорю пільги і послуги, тому що зараз в нашому законодавстві прописані пільги і послуги, а це треба змінювати. Але той приклад, який е, викинули з маршрутки і набігли ветерани, ми ж говоримо про ветеранів, нам не треба пільги, а маршрутка – це не пільга? Пільга. А коли я піднімав питання в двадцятому році, давайте скасуємо виплату до п'ятого травня, яку платить держава там в розмірі учаснику бойових дій тисячу триста гривень. Ти що? Як же так? Ми ж воювали. За що? За тисячу триста гривень? Або коли приходить ветеран і каже, держава повинна, це теж неправильно. Ми розуміємо це. Нам треба міняти зовсім інші підходи. Нам треба міняти наш менталітет, менталітет ветеранів. Я, допустим, я коли йшов на війну, я не задумувався про пільги і послуги. Я задумувався про майбутнє держави, я задумувався про своїх майбутніх дітей, про те, як буде існувати наша держава, як зберегти нашу державу. І коли я повернувся, я не, не йшов, не просив ні квартиру, ні землю, ні пільги. Вони мені не потрібні. Я роздуплився, соціалізувався і пішов працювати. Тобто я розумію, що є дуже тяжкі випадки, я розумію, що треба починати зі здоров'я, це саме головне. Тому що даси ти йому квартиру, даси ти йому навчання, даси ще багато плюшок, якщо він не буде реабілітований психологічно, фізично, ментально, можна хоч космос подарувати, але це нічого не буде працювати. Ми повинні починати підходи, перше, інформативно, для того, щоб вони розуміли, що держава може їм дати. Поміняти повністю законопроект, ой, не закон України «Эхо Советского Союзу» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і за тридцять років внесено дев'яносто сім правок, де е, Воно задекларовано, але воно не працює. Якщо навіть повернусь знову до п'ятого травня, по закону нам треба виплачувати не тисячу триста, а прописано двадцять тисяч особі з інвалідністю першої групи і десять тисяч учаснику бойових дій. Якщо це перевести на гроші, ми просто даємо разову виплату. А що він з нею зробить? Ми всі прекрасно розуміємо, що більша половина, ну куди він піде? В бар, там ще кудись. Він навіть не на сім'ю ці гроші пустить. Це проблематика. У мене підхід, я підтримую, щось можна змонетизувати. Треба постійно зробити підтримку психологічну, підтримку реабілітацію. Треба надати можливості на здобуття вищої освіти, на перекваліфікацію. І не просто здобуття освіти, а з подальшим працевлаштуванням. Треба підтримувати ветеранське підприємництво. Я згоден, тому що о, це робочі місця і це принцип рівним рівному. Ветеран допоможе ветерану. І навіть якщо порівняти е, Америку, там два з половиною мільйона е, бізнесу – це ветеранський.
один і чотирнадцять мільярда вони генерять у щорічне В В П країни.
Щорічний, так.
А,